Вітаю всіх на каналі Селянин. Друзі, ми сьогодні відправилися знову перевіряти місця, подивитися, яка ситуація в лісі, як ростуть гриби, чи, чи вони є, чи ще нема перериву. І заодно подивитися, скільки ми зможемо знайти. У нас тепер двадцять перше число, п'ятниця, дев'ять тридцять один. Не буду затримувати, починаємо зразу пошуки. Перший гриб нас зустрічає. Гарнесенький гриб, недалеко він попри дорогу був. Досить такий непоганенький. Так що, починаємо пошуки. Сідайте зручно, готуйте чайок і погнали. Десь місцями ще попадаються навіть такі молодесенькі. А цей листочок заховався, що взагалі навіть не видно. Так примаскувався, слухайте, в листочках. Це дорога тут. Він прямо в листочках заховався, навіть не видно. Як бачите, всі гриби у нас поки в дорогах. По лісі такому щось не дуже зустрічається. А в дорогах частіше. Дивлячись по ситуації тепер по грибах, на всіх цих місцях, де тепер прохожу я, то грибів значно менше. Нема в такій кількості, нема в деяких місцях. Ну і взагалі, що там мало стає. Ура! На старі місця вертаються розові гриби. Ще на початку сезону, коли відкривали ми, ми тут знаходили. І, і після того їх тут і не було. Так, де це є? О! Дивіться, які гарні. Величенькі вже. Красунчики. Так, і ось тут один.
Класно. Дуже люблю ці гриби. Вони чистесенькі, чистенькі. Також покажу, чим добре знати місця, де іменно гриби ростуть. Це тим, що, наприклад, от стежина, от тако йде. І я знаю точно, що тут гриби постійно в листі. Тут є гриби, але їх не виднося. І всі їх проходять. Але коли тако піднімаєш листочки, вони сидять в листочках. Вони лежачі тут, щоб не стирчати догори. І, наприклад, ось так. І люди отакі грибики пропускають. А дехто роздавлює їх так, і вони пропадають в цьому листі. Накінець-то пішли в дубиках гриби. Я минулого разу тут був, проходив. Щось не дуже вони там були. Тут і люди, звичайно, ходили. Але... Але я не знайшов нічого. А сьогодні вже є декілька грибиків. І всі гарних. Радує те, що вони є скрізь, але не радує те, що їх дуже мало стало. І люди почали дуже громадити. Прям там, де гриби є, вони там починають вигромажувати все до землі. Знайшов знову сімеєчку, таку невеличку. Ви бачите, ще яка різниця у грибах от з минулого відео. На тій стороні сторона Карапчева, і тут сторона верхніх Станівців. Тут Чернівці, верхні Станівці, а тут гриби збираю. Ну, я не хочу казати, що їх нема. Гриби є, але різниця велика. Там великі гриби, тут не малі гриби. Там вже такі переростки, а тут ще кидаються десь мальок. Великі навіть не ростуть. Так. Знову розові. Ох. Такі непоганенькі вже. Кулюшка цього взагалі замітив в листі, кинув. Лежав, бачите, в землі захований.
Нічого собі. Це що у нас тут попадаються вже білі гриби посеред площадочок? Це щось новеньке. О, дивіться, тут такий гарний бережочок є. Але це голубіночка. А це сироїжка. Теж така сама біленька. Так. Тут якийсь горбик. Тут нічого. Ага, тут горбик. Теж сироїжка. Так, ну ладно. Слухайте, хорошенькі грибики попадаються вже. Прям ті такі, що побагато на площадках в минулих роках я збирав. Вони починають тут кидатися. Дивіться, які гарні. О, світленькі. М? Ніс нажав, листя піднялося догори. Ну да, ну тут ще один намацав. А він тухлявий. Так, ну, добре. Збираю я перше маленькі грибики, а й мальок десь там по, по краях попадається. Сижу та й думаю, коли вже попадаються найбільші гарні гриби. А то нема, слухайте. Аж потім в листочках аж замітив. А, ось такі біляки. А так переважно все молоденькі, молоденькі, да й молоденькі. Даже нема тут таких ось великих. О, дивіться, звідси я тако подивився, хоча я і зайшов звідти. Я не бачив навіть гриба. А тут у нас тут захований гриб ще був. Ну, а ми маленьких уже, дивіться, назбирали непогано так. Ну, на кінець-то хоч один гарний великий гриб. Ну, не особо великий, ну, хоча б такий собі хорошенький, свіжий. Ну, і величенький, звісно, тому що він, я тобі беру в руку, він такий мощний, а ті мальки такі маленькі грибики. Один цей гриб заміняє багатьох грибів. Неперевершений розовий гриб.
Які вони гарні. На них ще кажуть боровики, ну у нас кажуть розові на них. А хтось каже на них чорні. Мохові гриби по-різному називають. Кожен говорить так, як йому легше та й нравиться. Так. Побільше нам розових, побільше. Бачите, вже в бережках прям попадається, от дивіться, як захований. Так навіть не видно. Угу. А є. Це ми величенькі вже. Знову у нас дрібне грибне царство. Розових грибів дуже багато. Буду кудись складати. Такі мальки. Дуже люблю ці гриби. Такі смачні, такі приємні на, на смак, на запах. Так, ну напевно все, так? Бо я більше не бачу. Ось така невеличка кількість. І зараз перейдемо ще на одне місце, де їх теж так мало би бути багато. А тут у нас красунчик заховався. Ой-ой-ой. Це що у нас тут таке красиве? Як з картинки. Такий няшний. Та яка, дивіться, шапочка круглесенька, чотенький такий, та як вироблений по заказу. Непоганий екземплярчик білого гриба. Над берегом, в корчах такі, подивіться, які корчі ззаді. І він прямо в глині сидить. Хорошенький такий бочечка. Твердий, твердий. Оцінюємо гриба. Угу. Угу. Опа. Дивіться, отако. Тепер дуже багато грибів попадається. Іменно корінь сюди може бути, ну і зараз тут буде чистий, допустим, да, з долини він червоненький, тут чистий. Але центр шапочки чогось червивіє. Чи це від жари почалося ось таке червивость? Ну такого не було, а тепер останнім часом дуже багато є такого.
Так. Ще декілька є. Хорошеньких таких берегом. У важкодоступних місцях. І один тому ще в листі сидить. Захований. Тут листя нагорнуло так багато. І він мов куди рости. І корінь, бачите, чистий, чистий. Плюс шапочка чистенька. Ну, а долина, як завжди, червива. Сонечко пригріло розового гриба. О! Красивий такий. Шапочка така величенька. Роблю звіт. Е, знайшов я декілька грибиків. Не знімав їх кожного, тому що перехід був великий, типу деякий час потратив. І вже разом хотів зняти і показати вам, що знайшов. Так, шість грибів знайшов, таких у берегах знайшов чорних, світлі по корчах. Такі покидалися, так що ось це знайшов. Такі малі корчики. В корчиках гриби є. Такі непримітні. Ніхто би не додумався, що тут можуть бути гриби. Проходив я вже, ну, замітив я. Задивився таки туди. Розвернувся, дивлюся. Збоку ще один гриб. Чуть не пропустив три гриба. На кінець я дійшов до своїх яличок, любимих, найкращих, тому що поки мене тут найбільше радують гриби по своїй якості і по тій кількості, які попадаються мені тут. Як бачите, у мене вже три штучки є. Треба прикривати місця. Так, і помаленьку ми будемо переміщатися трошки в бік. Ось у мене там сидить захований грибик. Ось тут.
Так. І тут ось тут закопався, заховався. Так, тут горбик якийсь є. Бачите, нічого не видно, але там є горбик. А в ялицях означає, що там є гриби. Так, добре. Ну, в общем, я тут їх лишу. Ще одною рукою просто ці гриби всі не донесу. Але мені треба переміститися ще трішки в бік, для того, щоб вам показати ще декілька грибів. Непоганенькі такі. Так, ну і йдемо ще далі. Тут нас чекають декілька грибів. Фух, так, класти корзинки. Почнемо, напевно, з цього. Ого! Оце да, оце грибик. О! Який сочненький такий, свіжий. Тут у нас такий яловий. Тоже такий собі непоганенький. Так. Кладемо їх. І у нас є ще один. Ось тут. І тут, напевно, він послідній. Ну, по-любому вони чистенькі, тому що тут в ялицях вони мають такі бути білосніжні, білосніжні. Давайте тако відколю трошки. Дивіться, які чисті. Ну, крім моїх пальців. Добре, йду чистити зараз. Так, візьму в корчиках тут подарочки. В такому непримітному місці. В божевничі. Ось такі малини є. Вже червоніють малини. М-м. Дуже смачні. Солодкі. Так. І ще там впереді один є.
Ну, непогані такі три гриба. Я знайшов, напевно, самі послідні вже гриби. БІЛІ гриби по наших місцях. У таких чудових мохах. Ну, переважно в мохах чорні гриби, а у нас тут БІЛІ. Цілий комплект. Ну, як бачите, у нас вже повна корзинка. Ну що ж, друзі, на такій красивій ноті ми будемо завершувати сьогоднішній похід. Там вдалечині вже наше село. Вже зараз треба направлятися додому, тому що час пролетів дуже швидко. У нас тринадцять сорок чотири вже на часах. Давайте візьмемо вагу, яку придбав спеціально для того, щоб заважити, скільки ми назбирали грибів. Бачите, у нас по нулях. У нас корзинка має триста грам сама. Ну і майже шість тисяч вісімсот. Получається шість з половиною кілограм грибів назбирав тепер. От так показало. шість кілограм сімсот дев'яносто п'ять грам. Плюс триста грам йде корзинка. То це виходить шість з половиною кілограм. Ну, достатньо непогано в такий час назбирати таку кількість грибів. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що прогулювалися зі мною. З вами я не прощаюся, зустрінемося скоро в новому відео. З вами був Селянин, всім до зустрічі, всім пока-пока-пока. Вихід з лісу та й дорога може ще порадувати. Дивіться, якими грибами. От що, що, це я точно не очікував. Ходив по лісах, шукав, а гриби ростуть у полі. А таке поле. І гриби тут. Це удачно зайшов. Да. Непоганенько так їх тут назбиралося.
Ось вам і дубики. Десь прямо в полі, в траві. Щоб ви розуміли, що це не, я не обманюю. От дивіться поле. І просто гриби прямо в полі. Прийдеться перезнімати кінець. Ви представляєте? Ви собі представляєте? Да. Оце повезло так повезло. Надіюсь, що я десь не пропустив тут в траві. Травичка то тут непогана така. Як вам? Дубові трав'яні гриби.